Ось ми прикріпили мікрофон. Зараз знімемо, як він шумить. Думаю, буде чути тільки покришки. На мій мікрофон взагалі його не чути, а на те, що прикріплені, мені здається, буде трішки чутно. Тепер на Таларію.
Я теж декілька це.
Так, почепили на Таларію. Слухаємо мій мікрофон і той. Давай, газ в полік. Ну, не знаю, наскільки вам буде чутно цей мікрофон, але той, мабуть, буде добре чути. Все. Топ.